Чоловік, у якого не було друзів жодного. Жив собі на світі один чоловік, у якого не було жодного друга. А у вас є друзі? Та звісно, що є. Інакше було і з Закхеєм, так звали того чоловіка. У бідолашного Закхея не було жодного друга. І вам, мабуть, цікаво довідатись чому. Може, через те, що був невисокого зросту? Напевне, що ні. Адже майже в кожного є товариш нижчий на зріст. Може, в нього було незвичне ім'я? Таке, що не кожен міг вимовити? Напевне, що ні. У багатьох із нас є друзі з незвичними іменами. Хоч Закхей був коротуном і таки мав кумедне ім'я, але проблема була не в тому. Люди не любили Закхея, бо він крав у них гроші. Збирав мито. Мито – це гроші, що люди платили цареві. Однак Закхей забирав у них більше, ніж вимагав цар. Частину грошей віддавав йому, а частину залишав собі. Ось так і розбагатів Закхей. Кожен знав, чим він займається і яким чином здобув багатство. Тому люди обходили його десятою дорогою і ніколи не усміхалися Закхеєві. Ніхто не хотів мати з ним справу. Люди робили все для того, щоб Закхей зрозумів, якої вони думки про нього. Тому уникали зустрічі з ним, переходили на протилежний бік вулиці, коли він з'являвся на їхній дорозі, вдавали, що не бачать його, шепотіли так, щоб Закхей міг почути. Лишень погляньте, це той нікчема, який вважає себе якимось великим. Одного дня край дороги зібрався чималий натовп. І не дарма, адже от-от мав завітати до їхнього міста Ісус. Тому кожному кортіло побачити, який він. Закхей також схотів побачити Ісуса, але навколо було стільки високих людей. Він спробував підстрибнути кілька раз, але, крім лисини і спини сусіда, нічого не побачив. Куди б не рипався, нічого не було видно. У Закхея виникла ідея. О, фігове дерево! Залізу но туди! Так і зробив. Усі навколо здивувалися, як вправно куций, але дорослий дядько дерся стовбуром угору. Мабуть, щоранку залазив на своє крісло, аби поснідати, тому й навчився добре лазити, подумали деякі.
Нарешті Закхей вмостився на верхівці фігового дерева. Тепер бачив усе аж до самої дороги. Несподівано біля того дерева опинився Ісус. Він зупинився й подивився вгору. Закхей побачив його обличчя. Ісус побачив Закхеєве. «Закхею, – мовив, – я хотів би завітати до тебе в гості». Закхей ледь не гепнувся на землю. В гості до нього? Та ніхто на світі не хотів навіть наближатися до його будинку, не те що заходити в гості. Люди побачили таку чудесію і розлютилися не на жарт. Забуркотіли, засичали, загули. Чому це Ісус заговорив із цим нікчемним грішником, обурювались? Хіба не знає, що то за шахрай? Закхей зліз додолу і відвів Ісуса до свого дому. Закхей дуже поспішав, бо не хотів, щоб Ісус передумав. Можливо, Ісус ніколи про нього не чув. Може, не знав, скільки грошей поцупив Закхей? Може, не здогадувався, як усі його ненавиділи? Не знав, що Закхей не мав жодного друга чи товариша? Насправді, Ісус знав усе. Про самого Закхея, про крадіжки, про все, але досі не відцурався його. Закхеєві стало соромно. Господи! Обличчя Закхея зблідло. Те, що я накоїв, було жахливим, але тепер я хочу жити правильно. Роздам гроші тим, у кого забрав несправедливо, і віддам учетверо більше. Саме це Закхей і зробив. Друже мій, усміхнувся Ісус, сьогодні Бог врятував тебе. Ісус любив Закхея навіть тоді, коли всі його ненавиділи. Він став другом Закхея, коли ніхто з ним товаришувати не хотів. Усе для того, щоб люди побачили Божу дивовижну, невпинну, непереможну, міцну, постійну та вічну любов Божу.